Приїхали на дачу. У нас дощ пройшов дуже сильний. Поламав нам всі плани, але зараз буду щось робити. Вітрюган, холодно. Треба тут клейонку пересуну. Її здерло. Я думала, що тут вже все пожовте, але, мабуть, здерло її зарано вітром. І треба перестелити трішки далі. Потім ще хотіла насіння висадити, але не знаю, дуже мокра земля. Треба бур'яни порвати, а не ступнеш. Ну, добре. Ой, миша, миша, миша! Ой! <laughs> В нірку побігла. <laughs> Боже, миша тут була. Ой, тюльпани повилазили. Звідки, не знаю. Попередні висаджували, мабуть. Їх тут взагалі не було. Ну тут так було, тим бур'яном все заросло. Я минулого року все ж виривала. Знову він росте. І вони нарешті світ Божий побачили. Так, продовжуємо. Скільки сюрпризів. Там зараз з сливками. Ну, а взагалі, за зиму, опусти, доню. Ось, в принципі, випріло. Це пирій, що тут осот, кропива, все тут було. І посаджу тут ті, як їх, гарбузи. І нехай собі заплітають поступово. Продовжую. Ох, вітер такий злий дме. Запихалась. О. Це з тими гвоздями. Ой. Так. І Ой, ой, важуча кобила. Туди, це посередині. О, гілки. Ой, а тут ще, мабуть, ага, дошка загнулась. Іди сюди. Так, тебе кину, а що туди подалі? Все, переклала. Фух, ще далі побігла. Щось робить. А, і отам от клейонку зараз зніму, де город буде. Оце. Туди. Так, все. Отут можна перетягнути його. Куди ми його перетягнемо? Мабуть, під сливу. Тут буде город. Тут же, мабуть, попріло, я так сподіваюсь. У, гарно як. О, скільки комашок. Ой, таке воно важуче. Це не потрібно, бо прижало. Це у нас був басейн. Його дуже гарно погризли миші. І тепер він слугує тим антиперієм мені. Антибур'янем. Ой, Боже. Так, треба якось тягнути. Пішла. Ой. О, ще дошка. Ще дошку кинуть. Поламалась. Ось сюди. Туди наверх. Добре тоді. Так. У, тут же тюльпани були. <laughs> Я про них забула. <laughs> Поламала, ні? Так. О. Не бачу. Ой. Ой. Тут у нас бузина постійно виростає. Тому прикрию, може, здохне. Так, вже набридла вона, немає вже сил ніяких. Так, де? Ось краюк. Не бачу.
Де тюльпани були? А, он тюльпани. Живі. Я по ним не дуже протягла. Дивіться, яка земля. Це та, що була під басейном. І не розумію, чому вона така пухка, чи хто рив ходив, чи це так випріло і розпушило той бур'ян землю. Але спрацювало майже. Бо <laughs> ще травинки є, і зовсім геть не пропав пирій. І все ж таки основна частина, в принципі, випріла. Тож тут влаштуємо город, повибираю, ще як приїдемо. Ай, боже, ай, колюча. <laughs> Крапива колюча. Ай, вжалила. Так, ну що, тут знімати поки не буду. Це вже як приїдемо, зніму. Басейн перетягнула. Ой, як підіймає, треба поправити. Ще закинути ось я. Так, працюємо далі. Клейонку сюди передвину. За місяць, може, ще щось випріє. Тут випріє, а там вилізе. <laughs> Ото буде мені хохма. Так. А ну посуну? Ні, не посуну, трошки приберу. Так. Посуну. Отак десь отут буде город. О, отак, до доріжки. А там ще нічого не буде, бо сарай он стоїть, красунчик, який коли-небудь я мрію все ж таки прибрати. Так, ну тут випріла земля. Точніше, бур'ян. Добре. Тільки така методика мені допомагає тут справлятися з бур'янами. Так.
Як мені написала якась жінка, боже, який срач. Срач. А що робить? Коли купляєш ділянку, на якій декілька років ніхто не працював. Звісно, срач. Ти цим срачем спасаєш землю. А в одні руки це дуже важко. Так, це сюди. Потім цей срач прибереться, понасаджується. І буде все добре. Коли-небудь. <laughs> Казала за руки. Питала, як спасти нігті? А сама приперлась і ніяких рукавичок не вдягла. Кинулася тут, давай тягать, щось робити. Так, ту плівку далі перетягну. Отак. Ось вже росте зачіпайка. Ой. Все потім все одно виросте. Ну що, а на тюльпанчики. Не набігай. Отак. Отак.
Тепер потрібно сухе пообрізати. Хоча передають мороз, то можна і не обрізати. Після морозів вже. Але коли я приїду, я не знаю. Тому зараз піду обріжу суху траву. Та, мабуть, і все. Бо скоро їхати. Руки помить.